Чому ми не робимо доставочку спермодози через Нову почту від кумедного фермера, точніше від наших кнуриків Стефанчука і Тіщенка? Для цього є дві причини. Причина номер один – це те, що економічна складова дуже слабка. Наші дві ферми, і Черепин, і Свидівок, знаходяться на п'ятнадцять кілометрів, на відстані п'ятнадцять кілометрів від найближчої нової пошти, від міста, до якої потрібно ще й взяти і доїхати. Тому коли спермодоза коштує там п'ятсот-шістсот п'ятдесят гривень, брати цю спермодозу, їхати спеціально туди, відправляти її за шістсот п'ятдесят гривень, смислу економічного в цьому немає. Заробітку у нас немає, мова йде виключно про благодійність. Причина номер два – це технологічна причина. Бачите, зараз я роблю доставочку спермодози із Черепина у Свидівок. Роблю доставочку в спеціальному термобоксі і стараюся це зробити протягом однієї години. Бистренько схватив і побіг. Температурний режим зберігання спермодози сімнадцять-вісімнадцять градусів. Тоді вона може зберігатися декілька днів. Ми замітили, коли купляли в Угринєва і доставляли собі через Нову пошту собі. Ми багато її скупляли, більше двадцяти доз. В нас різко впало процент запліднення нижче п'ятдесят відсотків. При нормі нашій вісімдесят-дев'яносто відсотків. Коли приїжджала ця сперма, ми під мікроскопом бачили, що більше половина цієї сперми, вона мертва. Мова йде про те, що температурний режим не дотримувався. Які би ми холодоагенти не ставили, температурний режим на новій пошті починає або падати, або підскакувати. Ну, коротше, сперма отримує технологічний шок. І тому не хочемо продавати просто неякісну сперму, яка через Нову пошту доїде не тої якості, яка потрібна.